Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – однорідні та неоднорідні суміші. Що таке чисті речовини та суміші? Чи існують чисті речовини? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Чисті речовини – це речовини, які складаються з атомів або молекул тільки одного типу. Склад чистих речовин є постійним. Властивості чистої речовини завжди однакові, незалежно від того, у який спосіб їх було отримано. Прикладом чистої речовини можуть бути дистильована вода, самородок золота. Сьогодні ми будемо вивчати суміші, з'ясовувати їхні властивості та особливості. Суміші – це поєднання двох чи більше речовин. Чай – це суміш води, цукру, заварки чаю. Суміші поділяються на тверді, рідкі та газуваті. Тверді суміші – це сплави металів, граніт. Рідкі суміші – це молоко, соки, морська вода. Газоподібні суміші – це повітря. Суміші можна поділити на природні та штучні. Природні – це повітря, ґрунт. Штучні створені людиною – це будівельні матеріали, фарби, соуси, майонези, кетчупи. Суміші також поділяються ще на однорідні компоненти не розрізняються і неоднорідні компоненти видно неозброєним оком. Однорідні – це фарби та чай. Неоднорідні – тирса, ошурки. Неоднорідні – пісок, камінь, гравій. А тепер накресліть таблицю і заповніть її. Суміш і основні компоненти суміші. До сумішів ми віднесемо чай, молоко, граніт, тісто, компот. Фруктовий салат – це неоднорідна суміш із фруктів та ягід. У таблиці вказані пропорції, у яких треба взяти складники для салату. Визнач їхню частину і відсоток у салаті та запишіть і заповніть таблицю.
З'ясуй, чи є зелена фарба маркера сумішшю фарб. Розділи окремо кольори. Розділити неоднорідну суміш можна просіюванням, фільтруванням, відстоюванням, випаровуванням. Олексій придбав в майстерні і згорнув з підлоги суміш піску, дерев'яної стружки, залізні цвяхи і крупинки азотних добрив. Допоможіть хлопчику відокремлити складники, запишіть послідовність дій. Підсказочка. Азотне добриво залиш у розчині, щоб підживити рослини. Оціни свої знання, намалюй склянку з водою та заповни її. Перше. Інформація незрозуміла. Друге. Нова інформація зрозуміла, але часткова. Третє. Інформацію зрозуміло добре. І четверте. Нову інформацію можна пояснити іншим. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф. Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!